Сьогодні я викупив ось такий тринадцятий Pro Max iPhone за смішною ціною, звісно ж, під ремонт, бо в нього розбита задня кришка. І саме на прикладі цього iPhone я хочу вам показати, як все ж таки правильно треба замінювати заднє скло з повною розборкою телефону. Сподіваюсь, що це відео буде дуже вам корисно. Отже, не забудьте підписатись на канал і приємного перегляду. Так, показую, що я купив. Це тринадцятий Pro Max. Ось такий трішечки побитий, звісно, під заміну задньої кришки. Одне скло камери також розбите, але в нього все працює чудово. сто двадцять вісім гігабайт на вісімдесят шість відсотків рідного акумулятора, Face ай ді True Tone, все окей, не вскривашка, звісно, за дуже смішною ціною. На корпусі майже нема подряпинок. Проблема його зрозуміла і чітка. Чекаємо, поки до нас приїде нова кришка, і будемо займатися ремонтом цього тринадцятого Pro Max iPhone. Я вже не перший раз міняю задню кришку на iPhone, але раніше я це робив без повної розборки телефону.
Що, сука?
А так робити, звісно, не можна, оскільки дрібні уламки скла можуть пошкодити телефон із середини, зокрема акумулятор, екран та камеру. Але на цей раз ми все зробимо правильно, і для цього треба повністю розібрати наш iPhone. Зняти екран, камери, акумулятор і материнську плату. Тому виставляємо приблизно сімдесят вісімдесят градусів по Цельсію на коврику для підігріву і кладемо наш iPhone приблизно на десять хвилин для розігрівання. І, до речі, дуже важливо є дуже добре розігріти цей iPhone, бо екрани на тринадцятих Pro Max дуже класно вклеєні, вони великі і їх буде важко діставати. Отже, максимально добре його треба розігріти. Хвилин на десять-п'ятнадцять можна сміливо його залишати на сімдесяти градусах, і хай він нормально розігрівається. Бо в мене вже був один досвід негативний, як я трішечки пошкодив дисплей на тринадцятому Pro Max також. Тому даємо iPhone добре розігрітись і будемо його розбирати. Так, і після того, як iPhone був добре розігрітий, його можна викручувати ось такою спеціальною викруткою. Тобто ось ці два нижніх болта треба викрутити. Вони тримають дисплей у корпусі. І після того, як гвинти були викручені, я беру ось таку присоску, наклеюю її на екран, по контуру дисплею підливаю спирт і обережно відкриваю дисплей. Все необхідно робити максимально обережно, щоб не пошкодити дисплей, бо це зробити дуже легко. Тому я використовую пластиковий медіатор. Екран вдалося зняти без пошкоджень. І тепер я приступаю до повної розборки телефону. А саме треба викрутити всі захисні екрани, прижимні пластини, зняти камери, акумулятор, Taptic Engine, динамік та материнську плату. І таймлапс моєї роботи ви можете спостерігати на своїх екранах. А якщо вам потрібна детальна інструкція, ви з легкістю зможете знайти її в інтернеті. Бо я не професіонал і мою роботу не варто брати за еталон. Краще подивитись експертів з Ютубу. Вони все чітко пояснять і розкажуть, як правильно треба робити.
А тим часом наш iPhone повністю розібраний, і всі його деталі разом із гвинтиками я поклав у спеціально виділені комірки, щоб нічого не переплутати. І це було дуже зручно, можете користуватись цим лайфхаком. І нарешті корпус нашого тринадцятого Pro Max iPhone готовий до зняття заднього скла під високою температурою спеціального фену. Підключив свій новий фен і спробував знімати скло. Воно відлітає просто легесенько. Подивіться, якими цілими шматками здоровенними воно відходить. А потім будуть всі казати, що це китайський корпус. Ну, подивіться, це оригінальний корпус Apple, не міняна кришка. Реально дуже класна тема повністю розібрати iPhone і міняти кришку під високою температурою. Воно відходить реально легесенько просто. Подивіться, все зберігається, все ціле, майже подряпини не залишається, бо я все ж таки лопаточками користуюсь. Але все одно, ось це я все зробив, ну типа хвилини за чотири, напевно, три. І найбільше тут кількість часу займає розборка iPhone повністю, це десь до години займає. Отже, що фен – це була реально класна інвестиція. Отже, вмикаю таймлапс і продовжую знімати старе скло. І для мене це дійсно задоволення дивитись, як воно там легесенько відходить. Особливо після своїх страждань, коли я знімав задню кришку без розборки телефону та його нагріву. І дійсно, ось такими великими шматками це скло відпадає після нормального прогріву. Тобто, щоб ніхто там не писав, що корпус там якийсь китайський, неоригінальний, він оригінальний. От дивіться, ку ар-код на оригінальний корпус. Якщо його нормально гріти, то скло буде відпадати взагалі дуже і дуже добре. Але що стосується скла біля камер, то тут окрема історія. І зараз я вам розкажу, як тут його зняти. А що стосується ось цього скла, воно дуже товсте. Ви можете це побачити на цьому кадрі, я думаю, буде дуже добре видно. Подивіться, воно дуже товсте. Його треба прямо розбивати ось таким спеціальним розбивачем для скла. Але також важливо, щоб не продавити всі ці штуки, треба на мінімальний прям удар поставити, щоб нічого там додатково не пошкодити. І подивіться, як це зараз повинно спрацювати. Подивіться, яке воно міцне. Це кошмар. О! Тріснуло. Коротше, ось такою штукою треба розбивати скло, щоб звідси його можна було нормально викалупати. Бо без цього з ним нічого вже не зробити, на жаль. Ось так і продовжимо робити.
І, звісно, далі продовжую нагрівати скло біля камер за допомогою спеціального фену. І, до речі, температура складає приблизно триста градусів Цельсія, адже саме при такій температурі старий клей відпадає. І оригінальне скло можна легко зняти з мінімальними пошкодженнями корпуса або й взагалі без них. І ось так виглядає зняте скло повністю, зачищений клей, і вже, в принципі, наш телефончик готовий під поклейку нової кришечки, яка у нас ось вона лежить. Але я б ще, звісно, трішечки зачистив би, максимально як це можливо. Отже, цим зараз і займусь, потім все будемо протирати спиртом, всі ці залишки клею старого, щоб обезжирити, і нова кришечка прилягла просто чудово і ідеально. І будемо наклеювати нове скло нашої задньої кришки. І звісно, що скло камери також треба буде наклеїти. Скоріш за все, що спочатку наклею скло камери, а потім вже буду клеїти саму кришечку. Отже, цим і будемо займатись. І отримавши посилку з Аліекспресу, можна починати ремонтувати наші стекла. І зверніть увагу на те, що вони різні, отже необхідно вклеювати їх на правильне місце. Ось такі стекла для Pro Max використовуються. Одне ось такого виду, дуже товсте, це ось це праве. Друге у нас ось таке нормальне, це для камери три ікс, ось тут воно. І ще одне це для камери ширококутної, ось воно ось сюди на низ ліпиться. І, до речі, в комплекті у нас йдуть ось такі заводські проклейки. Їх і будемо використовувати. Отже, будемо клеїти ось це скло на камеру три ікс. І все, що мені потрібно, це лише наклеїти двосторонній скотч і прикласти нове скло. Але скажу, що в майбутньому буду ставити ці стекла на поліуретановий клей, бо він буде набагато надійніше та краще тримати нове скло. І тепер можна рівномірно наносити клей та приклеювати нову задню кришку. І на цьому відео я використовую клей Е вісім тисяч, який є аналогом клею Т сім тисяч. Але скажу наперед, що зараз я вже використовую нормальний поліуретановий клей, який набагато краще та міцніше тримає і також не залишає плям. І залишаємо наш iPhone на двадцять чотири години повністю висихати, після чого прибираємо залишки клею і можна збирати iPhone. І нам всього лиш необхідно поставити всі зняті деталі на своє рідне місце і абсолютно правильно їх встановити, що доволі нескладно, коли знаєш, як це все має виглядати. Отже, спокійно встановлюємо всі деталі на свої місця. Звісно, замінюємо проклейку дисплею та закриваємо наш iPhone. І після заміни задньої кришки наш айфончик виглядає ось таким чином. Просто подивіться на нього, він майже ідеальний, просто майже новий iPhone. Продається він зараз нижче ринку, по ціні розбитого вони зараз продаються. Сьогодні за ним повинні вже прийти, якщо уважно придивитись. Пляма від клею тут існує, але було їх більше, вони підсохли і стало все ок. Це, до речі, захист на камері тут я наклеїв, і це робиться спеціально тільки для того, щоб не було видно зазорів між кришкою та камерами. І, в принципі, це додасть герметичності нашому iPhone, тобто це реально захист.
Отже, що сьогодні він буде продаватись, сподіваюсь, за ним прийдуть, заберуть і все чітко. Домовились вже на ціну чотириста євро. І тепер давайте все підрахуємо. Цей розбитий тринадцятий Pro Max iPhone був викуплений за двісті євро.
Ні, не вірю. Це неможливо.
На доставку та запчастини було витрачено ще близько п'ятнадцяти євро. І цей iPhone після ремонту був проданий за чотириста євро, коли ринкова вартість починається від чотирьохсот п'ятдесяти. Із цього ремонту нам вдалося заробити сто вісімдесят п'ять євро чистого заробітку за приблизно шість годин роботи. І з урахуванням безцінного досвіду, який я здобув під час цього ремонту, я можу сказати, що цей ремонт був дуже вигідний. Ми добре попрацювали та добре заробили. А ви напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. Не забудьте підписатись на канал і побачимось у наступних відео.